Об'єднання чи ліквідація? Відтепер парк Жовтневий і Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка стали однією юридичною особою. Більше дивіться в нашому сюжеті.
Ліквідувати парк Жовтневий. За таке рішення на сесії міської ради проголосувало двадцять три депутати. Відтепер спільно з парком Шевченка це єдине комунальне підприємство, яке підпорядковуватиметься Тресту зеленого господарства та матиме одного директора.
В чому полягають покращення? В тому, що у Треста зеленого господарства є відповідні можливості щодо проведення благоустрою парків. Сюди не потрібно буде якихось особливих додаткових комунальних значних витрат бюджетних, так як у них є зелені насадження, у них є техніка для того, щоб почистити сьогодні старі, більше як сторічні дерева.
Начальниця управління культури Юлія Савтенко каже, таке рішення незаконне.
Це рішення таки не може бути законним по одній причині, навіть по двом. Перша причина. По-перше, парк Шевченко і парк Жовтневий, вони підпорядковуються управлінню культури. І вони входять в велику мережу закладів культури, базу закладів культури, яке зареєстровано в Міністерстві культури та інформаційної політики. При ліквідації чи організації будь-кого з цих парків, а значить, ми мали би, міська рада, якщо ми виносимо в сесійну залу це рішення, мало би надіслати погодження в Міністерство культури та інформаційної політики.
Поки в ратуші займаються паперовими перестановками, жителі Чернівців нарікають на реальні проблеми.
Дивлюся, що тут от, е, недавно поставили цю е, ігрову дитячу площадку, а там вже метелик без болтів, що треба дивитися, щоб за технічним станом, бо жалко, скільки грошей вложили.
Взагалі немає дорожок. І якщо можете, будь ласка, крупним планом там от засніміть оці е, к- к- м, плитку, яка лежить, тому що ну, діти її граються. Я навіть в групі писала там е, «Хороші Чернівці», здається. Е, і мені відповіли, що якось в коментарях, що якось дитині на ногу впала ця плитка навіть. Ну, звичайно, це ну, зовсім незадовільно.
Все подобається, але дорог нема. Це дуже <laughs> з коляскою дуже погано їздиться тут.
Мені не подобається дитяча площадка вже дуже давно. Все турбує. Просто мало місця, там взагалі е, немає ні гойдалок, нічого. Все дуже страшне.
Динопарк меня совершенно не устраивает. Это глупость, там заняли такую территорию.
Начальниця управління культури каже, парк Шевченка та парк Жовтневий мають різну концепцію, тому потрібно звернути увагу на них та облаштувати їх належним чином. Рішення об'єднати зелені зони депутатка називає політично вмотивованим.
У мене складається таке враження, що от ліквідовують два парки, які роками не фінансуються, потім е, за рахунок спонсорських коштів роблять з них цукерочку, і відтак картинка дуже крута, вау, крутяк. У нас, дивіться, які зараз, які були парки, які стали парки.
Тож яка оптимізація відбудеться в парках, поки невідомо. Однак на персонал Жовтневого невдовзі чекає скорочення. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.